Друзі, всім привіт! На зв'язку, як завжди, Влад, і в цьому відео я вам покажу, як я вивів сто тисяч гривень з брокера Pocket Option. Також ви дізнаєтесь, як я заробляю такі кошти в інтернеті завдяки валютному ринку. Я вам покажу одну дуже цікаву стратегію, завдяки якій кожен новачок, який ні разу не мав діла з валютним ринком, зможе з цим розібратись і почне заробляти кошти, не виходячи з дому. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже сильно приємно, і погнали! Сьогодні ми будемо з вами торгувати по моїй стратегії, яку ви зможете забрати в телеграм-каналі. Вона знаходиться в закріпленому повідомленні. Ви просто переходите в канал, і ось тут от є закріплене повідомлення, натискайте на нього, натискайте стратегія текстом, вас перекидає на саму інструкцію. Першим ділом вам потрібно зареєструватись на Pocket Option. Це брокер, де ми з вами будемо торгувати валютою. Далі TradingView, ви також на ньому можете за бажанням зареєструватися. Далі натискайте на ринки. І у вас тут буде кнопочка поиска. Далі, коли ви реєструєтесь на Pocket Option, у вас буде можливість ввести промокод V L X чотириста одинадцять. Він вам дасть плюс сто відсотків на перше поповнення. Тобто, якщо ви поповните сто доларів, вам прийде двісті. Якщо поповните п'ятсот, вам прийде тисяча і так далі, і так далі. Тому користуйтесь, дуже корисна тема для новачків. Я сам цим користувався. Далі, друзі, наша задача поповнити рахунок. Поповнюєте на будь-яку вільну суму і використовуєте промокод. У вас тоді буде більше коштів. Поповнити рахунок можна будь-яким способом, тут кожен, думає, розбереться. Далі, наша задача вибрати на біржі саму найдохіднішу валютну пару. Переходимо в лівий стовпчик, ось тут от натискаємо на валюти і шукаємо якусь валютну пару без приставки O T C, бачите, наприклад, G P B A U D. Далі заходимо на TradingView, натискаємо на пошук і пишемо сюди G B P A U D. Натискаємо на Forex, і ось у нас G B P A U D. Обзор інструмента натискаємо. Далі натискаємо теханаліз. Далі натискаємо одна хвилинка і дивимось общу оценку. Нам зараз сайт вказує на купівлю даної валютної пари, тобто ми переходимо на брокера. Можемо поставити на дві, на одну хвилинку. Ну, я зараз поставлю на одну хвилинку. Думаю, цього часу вистачить. А, давайте суму п'ять тисяч гривень. Ой-ой-ой, я не встигаю. п'ять тисяч гривень на одну хвилинку вгору. Бачите, якби я зайшов ось тут, було б набагато впевненіше. А так я зараз прогавив момент, тому чекаємо відпрацювання по даній валютній парі і сподіваємось, що тут зараз буде плюсик. Також, друзі, ставте собі п'ятисекундний таймфрейм, у вас, скоріш за все, буде одна хвилинка, тому ставте п'ятисекундний, щоб було зрозуміліше, що відбувається зі свічками за останні п'ять секунд.
Також, друзі, ми з вами можемо перекривати мінуса, і я вам рекомендую заходити на один-три відсотки від вашого балансу. Тобто, якщо ви ловите мінус, ви просто перекриваєте попередній мінус наступною угодою. От я зараз ставив п'ять тисяч гривень, зараз зайду на десять тисяч гривень. А також на одну хвилинку оновлюємо інформацію, що нам пише сайт, активно купувати, ага, купувати. Тобто ми з вами в цій точці зараз заходимо вгору знову і чекаємо відпрацювання. Поки угода себе відпрацьовує, давайте вам трішечки розповім про свій телеграм-канал. Тут я ділюсь своїм лайфстайлом, я ділюсь своїми угодами, скільки я заробив і так далі, так далі. Також ділюсь з вами мотивацією, показую свої виводи коштів. До речі, в кінці відео цього я вам покажу вивід. Також відгуки від людей, які працюють разом зі мною. До речі, всім дякую, хто ділиться своїми відгуками, мені дуже сильно приємно. Ну і в цілому показую своє життя і багато-багато іншого. Тим часом у нас, друзі, плюсик, дивіться. Перший у нас був мінус на п'ять тисяч гривень, другий у нас був плюсик на десять тисяч гривень. Чистого прибутку вісім тисяч сімсот, віднімаємо попередні п'ять тисяч гривень, і тобто три тисячі сімсот гривень у нас чистого прибутку вийшло за дві угоди. Супер, да? Давайте ще одну угоду відкриємо, наприклад, виберемо C A D C H F, наприклад, перейдемо знову на TradingView, пишемо сюди у нас C A D C H F, обзор інструмента, натискаємо. Далі натискаємо теханаліз і знову одна хвилинка. Пише продавати. Тобто ми з вами переходимо і продаємо. Давайте знову на десять тисяч гривень з вами зайдемо. Чому б ні? На одну хвилиночку. І дивіться, як графік пішов донизу. Супер, я думаю, тут буде плюсик. Ну, не буду загадувати, але почекаємо. І так, чотири секундочки. Ой-ой-ой, бачите, на останніх секундах все одно плюс. Все одно плюс вісім тисяч шістсот чистого прибутку. І так, давайте поставимо п'ять тисяч гривень, ще раз зайдемо в якусь угоду, пошукаємо якийсь наступний актив, наприклад, є... О, дивіться, як свічка пішла донизу. Євро-аут, давайте подивимось, що у нас тут. Знов переходимо на TradingView, пишемо євро-аут, обзор інструмента, теханаліз. Одна хвилинка. І нам сайт вказує, що нейтрально. Якщо пише, друзі, нейтрально, то ми не працюємо з цим активом. Давайте повернемось на євро-чеф. Ой, тільки не о ті сі, без приставки о ті сі. Євро-чеф, що у нас там відбувається? Давайте знову на ньому щось спробуємо зробити. Форекс, обзор інструмента, теханаліз. Одна хвилинка. Пише продавати. Тобто ми з вами беремо ці п'ять тисяч гривень на одну хвилинку і заходимо донизу. Ой, дивіться, яка у нас точечка. Ну, точка входу, до речі, непогана. Звісно, ми могли і тут зайти, але буває, буває.
І все. Плюс, друзі, впевнені, чотири тисячі сто п'ятдесят гривень ми з вами забираємо. Рахуємо мій чистий прибуток за це відео. Ви просто подивіться, скільки я зробив угод. Так, ми почали в сімнадцять двадцять чотири. п'ять тисяч гривень я поставив, я їх втратив. Далі плюс вісім сімсот, плюс вісім шістсот і плюс чотири сто п'ятдесят. І виходить чистий прибуток за це відео шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Друзі, стратегія ре-, працює на всі сто відсотків, тому кожному рекомендую її спробувати і нарешті почати заробляти кошти, не виходячи з дому. Якщо у вас будуть якісь питання, ви завжди можете написати мені в мій телеграм, ось мій нікнейм. Приєднуйтесь до мого каналу, тут вже дуже багато новачків, я буду чекати кожного, також приєднуйтесь до мого закритого каналу і, як обіцяв, показую вам вивід коштів. До речі, друзі, хто пам'ятає, я в п'ятницю сказав, що поставив на вивід сто тисяч гривень, і ось дивіться, я зайшов на Pocket Option, м-, моя заявка завершена, це значить, що зараз з хвилинки на хвилинку кошти будуть зараховані на мій гаманець. Тому я зараз очікую і зараз вам, напевно, другий кружечок запишу, як вони вже зайдуть. Це, друзі, кошти вже на моєму балансі, дві тисячі триста сімдесят сім доларів. По курсу це зараз сто тисяч гривень. Думаю, ні в кого більше ніяких питань не буде на рахунок виводу з біржі. Все швидко відбувається, просто були вихідні, тому біржа не працювала і а, два дні така от затримочка була. А так в будні все відбувається швидко. Ось. Я задоволений і думаю, більше ні в кого ніяких питань не буде. Особисто ви можете подивитись ці кружочки в моєму телеграм-каналі, тому приєднуйтесь, всіх чекаю. Друзі, дякую всім за перегляд, бажаю вам гарних торгів, великого прибутку і до зустрічі.